Ну що ви там, підарки їбані, криси, сука, тилові, нахуй. Не заїбалися на блокпостах сидіти, творити беззаконня, ловити пацанів, відправляти їх на смерть без підготовки. Підари кончені. Люди ще не почали вам очечку розривати, нахуй, за ваші дії. Підараси кончені. Знаєте, що вас за це чекає? Вас за це чекає отак от, блядь, пацани. Прийдуть пацики, і ви будете, сука, в ахуї. Черті йобані, нахуй. Вас, підарів, їбашити, сука, будем. Ублюдочні ви, сука, істоти йобані, нахуй. Скоро все почнеться, скоро. І за ваше беззаконня вам пізда. Ублюдки, сука.